Всім привіт! Вітаю на каналі. Слава З С У, слава Україні! Так, а зараз буде відео, як батько їздив купувати навантажувач на задню навіску трактора М Т З. Також його можна чіпляти на Ю М З, на Т двадцять п'ять. Ну, де більш-менш нормальна навіска, щоб вона витримала. Навантажувач. Ну, там ковш з такими дрилима. Коротше, кому цікаве буде таке відео, дивіться. Ссылка в описі буде під відео на знижку, страховочку онлайн п'ять відсотків, як завжди, для вас. Вибачайте за відео, за качество, тому що телефон впав, побився, камера побилася. Так що відео таке, як є, таке, як є. Всім гарного перегляду. Пишіть, коментуйте, кому що цікавить. Так що ставимо лайк, підписуємося і погнали дивитися, що вийшло в них.
Доброго ранку, ми з України. Заводимо зіла, який стояв коло, около місяця. В снігу обмили, залили воду, вставили акумулятор, будемо їхати в дальняк. Буде покупка навісного погрузчика на М Т З вісімдесят. Гарна дорога вже. То була не гарна. Печем далі по ковшиках. Навісного погрузчика. Назад, на навіс. Далі буде.
А, ну.
Достаточно, то гнує. Хочете собі може зробити там вмісто цього ковша там чотири яких вили отакого на гній, да?
Отдельно.
То може буде взагалі ідеально.
Ага.
Та і це.
Тут три борта воно.
Якого заднього?
Ні, бокового.
Оце я взяв тако зробив, думаю, щоб знімались на болти його тако собі.
То воно це знімається, так?
Так, ось до на болти, це вольника, по-моєму, я розрізав.
Да?
І ну, знімається на болти.
А це ми його цілим чи по запчастям, Льончик?
По запчастях зараз якось. Ми туди в галтурі.
Зараз он до пальців є молоток чи підвізьму?
Якісь є там.
Ну зараз виб'ємо пальці, ось я взяв туди.
Отакий погрузчик на задню навіску.
<laughs> Ага.
Все, зараз будемо грузити його на, на зіл. Їдемо. Приїхали до чоловіка ковша купляти. Подивимося, як він тут хазяює. Рум є, параболю займається чоловік.
А, вони не прийдуть.
Дискає.
Я їх вирізав.
Плуг. А ну розкажіть за цього плуга, як воно залипає, не залипає,
Ні, не залипає.
Ні.
як горе.
Воно хорошо, він, і- він і кришить. Ну це в землю все загнало.
Угу.
Це ж так мав Да, воно тут за що цього кришить.
Криша нормально, да? Чим вирізав?
Болгаркою.
Багато.
Болгарка, сварка.
Що, воно гне?
Все, мені треба Тямкові сказати, хай, блядь, мені повирізає
Воно гне. Це,
То ти сфотографіруєш, ми зараз заснімемо, може воно так.
з моїх.
це там є хлопці, там не нічого не є, не, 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 не за нього.
У мене є.
І доволі воно не паршиво. І не треба мені цих передплужників. Да, була солома стерня така, тут трохи є.
Да?
Це, ну там до третього, мені чуть-чуть за третій.
А це як його? Розсип...
Воно ж тяжко це маленьке. О, та я собі це.
Є такий оприскувач. І що він, цей оприскувач? Що ви каси вносите ним чи що?
А що? Кас я теж вносив, да.
Да.
Кас я вносив, ставив форсунку один рік, тільки в тому році. Я його зробив, зразу перший рік кас вносив.
А, в мене тут форсунка є.
А що я, це я ж до Т двадцять п'ять вчепив,
Там п'ять чи шість.
Ага.
да.
А.
До Т двадцять п'ять по центрах зробив, і він в колії йде, я п'ять гектарів накриваю, Т двадцять п'ять.
Є борона складна.
По солярці все, понти виходять, ну, бо Т двадцять
Ну ясно, що.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
п'ять. Сім. Це малим
Не, шість, шість.
Шість борін складаються.
десь він там отако на городи, або не встигаю того і того доправити, перецепити був би. Ну, що прицепний, щось він був його,
Під снігом тільки. Є такий ще комбайн. А ну розкажіть за цю комбайн, як він зветься.
Анна, не треба почистити.
А, біжать на скільки?
А ну тихо, тихо, розкажіть нам. Який, як комбайн зветься?
Анна, Анна.
Анна зветься. Скільки він?
О, да, польський однорядний, однорядний.
Двохрад? Однородний.
Да. На чорноземах, ну, гектар в день копає, на пісках він і більше копає.
І як він? Ага, витрушує нормально.
Да, да, та. Вообще, да.
Бараболю не б'є.
Ні, ну битої, як смотря, якщо, якщо зарані якби копати, то трошки може бути
Ага.
Де ми, блядь,
бита, якби. От, ну, що коли дереться картошка, а так в цілому.
А ну, зараз покажемо таке. Ага, нормально.
Да. Тут два чоловіки там стоїть собі і якусь десь грушку.
Вже бункер. Йде витрасає. Радочок скидає. Бур'янець. А сюди бараболька йде. От і ми вже вдома розгрузилися. Тако кинули донизу. Чотири крепкі хлопці розгрузили.
я вийду покупляю.
Такий ковшик. Придбали. Саморобний. З бляхи зроблений.
Я, я, я
Такі циліндри. Два штуки.
ночі це висушив, що рукави. Це циліндр десь вісім стоїть.
Ось таке є.
Десь.